Шукаємо на політичному глобусі Україну. Всі знайшли? Добре. Наступна країна Молдова. Де Молдова по відношенню до України? Південний захід. Наступна країна Польща.
Захід, захід, захід.
Де Польща? А де вона? Ось, правильно. Є Польща?
Да.
Так, відшукали усі Польщу. Наступна країна Фінляндія. Є, Фінляндію відшукали.
Північний захід. Північ, північ, північ.
Північ. Фінляндія у нас на півночі. Наступну країну, яку зараз ми знайдемо, це Італія. Є Італія?
Південний захід.
Чудово! Чудово. А де така країна, як Франція?
Захід, захід, захід.
Все, молодці. Ану, давайте ми собі гарно-гарно похлопаємо за те, що ми так гарно попрацювали.